Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі «У 40 знову мама».
Статистика говорить, що таких мам, які згідні народити дитинку після 40, стало набагато більше.
Ранній розвиток дитини.
И есть такое понятие, как развитие, которое прежде всего говорит о том, что у ребенка есть свобода.
Виховуємо казкою.
Казкотерапія допомагає дитині соціалізуватися. Другою метою є розвиток пізнавальних процесів, розвиток уяви.
Все більше жінок наважуються народжувати після 40. Звісно, за перебігом їхньої вагітності лікарі стежать прискіпливіше, адже вік не на користь майбутньої мами. Але вагітність у пізньому віці – це справжній дар. Це добре розуміють жінки, яким випала нагода ще раз пережити диво народження дитини. До речі, психологи вважають, що мами у зрілому віці мають чималі переваги перед юними, адже у них більш виважені рішення і вони добре знають, що таке виховання дитини. Дитятко, яке щойно прийшло у цей світ, є найбільшим щастям для батьків, а в майбутньому – опорою. Тому й не дивно, що народжувати все більше прагнуть сімейні пари, яким уже за 30, а то й 40 років. Світлана з Луцька зустріла свого чоловіка вже у зрілому віці. Про дитину подумали одразу, як побралися. І ось щаслива майбутня мама, якій 39 років, в очікуванні народження малюка. Згадайте той момент і ті емоції, коли ви дізнались, що ви вагітна.
Ну, мабуть, я трошки і чекала, але і якось і зраділа, і злякалась в той же самий момент. Так.
А чому злякались?
Ну, не знаю. Може, можливо, вік.
Як протікає ваша вагітність?
Трошки з ускладненнями, бо все ж таки, ну, вік дає своє, то треба дівчатам планувати це раніше, не затягувати так, як я. Ну, так, все добре, ну, але є певні нюанси.
Статистика говорить, що таких мам, які згідні народити дитинку після 40, стало набагато більше. Тому що зараз відкривається дуже багато перспектив. Жінки у нас, скажімо, в соціальному статусі також піднялися. <clears throat> Вони мають свої певні ролі, <clears throat> які вже, скажімо, виконані в цьому житті. І, відповідно, материнство також є бажаним після 40.
Звісно, вагітність у жінок після 35-40 років протікає з ускладненнями частіше, ніж у жінок до 30, констатують медики, але не треба боятися народжувати.
У жінок пізнього репродуктивного віку вже накопичується певна кількість соматичних захворювань. Це не сприяє плавному, нормальному протіканню вагітності. Іде така дисфункція в організмі жінки, яка не сприяє нормальному виношуванню вагітності. І ці вагітності більш протікають з загрозами переривання вагітності. У нас найпізніша жінка, яка народжувала, це 47 років. Нормально протікала вагітність, нормально народила. Так що в таких жінок є теж шанс народити здорову, гарну дитину.
Вагітність після 40 – це вже дуже усвідомлений вибір. Жіночка, яка вже вирішила для себе все, осталося тільки останній крок – це зробити це практично. І, відповідно, мами після 40, вони вже <clears throat> в житті досягнули багато чого, вони мають великий життєвий досвід, вміють приймати рішення, причому дуже сміливі. І якщо їх підтримує ще чоловік, і є підтримка зі сторони дітей, тому що це також не завжди буває, відповідно, вагітність проходить дуже бажаною, сміливою, і, відповідно, рішення жінки такі приймають дуже швидко.
Якщо рішення жінки, яка вирішила народжувати після 40, критикують її старші, вже дорослі діти, то не варто це сприймати надто болісно, радить фахівець, адже з часом їхня думка може змінитися.
Бажаємо їм відокремитися трошечки, думати про себе, тому що дуже часто буває, дітки вже виросли, мають свої сім'ї, і тому відпустити цю ситуацію і, відповідно, думати тільки про власну ситуацію, про власний вибір, про власну реакцію. А діти пізніше зрозуміють вибір мами, коли самі стануть вже дорослими батьками, відповідно, зрозуміють цей ризик.
Дитина – це дар Божий. І дуже багато жінок в нас в Україні, кожна п'ята пара є неплідною, які стоять і хочуть, щоб народити цю дитинку. Так що коли вже прийшла нове життя для вашого, ну, в вашому організмі з'явилось нове життя, то, звичайно, його треба народити. Якщо немає захворювань, є такі соматичні захворювання, при яких категорично протипоказано виношування вагітності.
Зрілим сімейним парам, якщо чоловіку і дружині вже за 40, які вирішили народити дитину, лікарі радять спершу обстежитися. Зрештою, це стосується усіх подружніх пар, які готуються до батьківства. І в жодному разі не нехтувати рекомендованими обстеженнями під час вагітності, адже ризик розвитку патології у ще ненародженого малюка досить високий.
Більше ускладнень при виношуванні вагітності, і дітки можуть народжуватися і маловаговими, тобто з меншою масою тіла. Є ризик захворювання синдрому Дауна зростає на 30, навіть до 50%. Чим більший старший вік мами, тобто після 36 років, тим зростає ризик народжувати дитинку з вродженими вадами, з Ну, із синдромом Дауна. Хоча і в юних теж народжуються дітки з цим синдромом, так само, як і в фертильному віці. Якби сказати, що однозначно тільки там, але просто що зростає ризик.
Щоб уникнути небажаної вагітності, варто скористатися контрацептивами. До речі, для жінок пізнього репродуктивного віку є відповідні препарати та засоби. Але якщо здоров'я майбутніх тата і мами хороше, і вони мріють про ще одне маля, то вік для цього не перешкода, кажуть лікарі, і радять майбутнім батькам сміливо готуватися до пологів, навіть якщо ваш малюк має народитися тоді, як і онук.
Грає, напевно, роль біологічний вік і психологічний вік. Якщо по біологічному віці мама відчуває себе комфортно, здоровою, відповідно молодою, то відповідно психологічно їй також легше. І дивлячись на свою дорослу доньку, вона може підсвідомо пригадувати, що їй скільки років, але дивлячись на своє маля, яке щойно народилося, вона буде завжди молодою. Це другий такий віток в житті, друга молодість, друге відчуття, що я ще все можу, і початок нової ери, тому що певний епізод в житті закінчився, пов'язаний от з першою двадцяткою років, так? Починається другий епізод. І хто сказав, що в цьому епізоді жіночка має бути з відчуттям, що це вже старість, що це вже осінь, що це депресія, що це передклімактеричний період. Хто це сказав? Тому якщо жіночка вважає, що вона може, що є група підтримки, що, скажімо, складаються так обставини і здоров'я дозволяє, тому що тут немаловажно враховувати стан здоров'я жіночки, не на всі ризики і завжди можна йти, то, відповідно, в чому проблема? Можна пробувати і потрібно пробувати.
Таких жінок побільшало, і хочу сказати, що спілкуючись з такими жінками, коли вони народжують, коли в них перша дитинка була в ранньому віці, вони народили в 20-23 роки, і коли вони народжують в 30 років, вони своє відношення до цієї дитини, до її розвитку, вони більш осмислено, більш свідомо, і вони більш получають емоційне задоволення, виховуючи цих діток, тому що вони усвідомлюють, що вони є мамою, що вони відповідають за цю дитину, і вони більш щасливіші, ніж в такому ранньому віці.
Світлана з Луцька, якій, нагадаю, 39, нині активно готується до материнства, адже чекає первістка.
Розмовляю, співаю пісеньки, казки ще не читаю. Але да, от так як поганих передач по телевізору не дивлюсь, новин не дивлюся, не сприймати, не переживати, то не виходить просто. Тому я краще не дивлюсь його.
Кого чекаєте?
Хлопчика.
Чоловік що казав, піде з вами на пологи, буде брати участь в партнерських пологах?
Ну, він зразу піде зі мною, але не до кінця, скажімо так.
Зараз ви про що мрієте?
Гарно пройшли пологи, щоб дитинка була здорова.
Фахівці Міністерства освіти і науки розробили новий перелік галузей знань і спеціальностей для вищих навчальних закладів. Відповідний проект постанови Кабінету міністрів оприлюднений на сайті Міністерства освіти і науки для громадського обговорення. Києво-Могилянська академія спільно з Першим національним каналом підготували відеокурс лекцій для усіх, хто цікавиться історією України. Впродовж березня-квітня викладачі кафедри історії Могилянки розкажуть про основні події в історії нашої країни від найдавніших часів до сьогодення. У міському транспорті Варшави з'явилися вірші поетів європейських країн, серед них і українських. Поезію розмістили на моніторах у трамваях та автобусах, на постерах в метро та на листівках. Головна мета проекту – популяризація сучасної європейської поезії. Малюк підростає, а мами і тати, рідше бабусі і дідусі прагнуть бачити його вундеркіндом. Мовляв, сусідський хлопчик почав читати у 3, а знайома дівчинка розмовляє англійською ледь не з пелюшок. І починають водити дитину у різноманітні навчальні центри. Що ж має знати дитина у віці 3-6 років? І чи необхідні їй усі методики, які нині пропонують? З цими питаннями звернулися до психолога наші харківські колеги.
У нас трое деток. Каждому ребенку я уделяю много внимания. Я отказалась от работы и занимаюсь только детьми. Нашему младшенькому Мишеньке 3 годика. Для Мишеньки мы ничего не жалеем. Сейчас в большом почете школы раннего развития. Мы ходим в развивающийся садик, а по выходным я записала его в детский театр, и мы ходим в детский оркестр. Старшие дети тоже идут в ногу со временем, ведь от этого зависит их будущее. Но я боюсь, что ошиблась садиком для Мишеньки. Может быть, отдать его в Монтессори? Я слышала, что ребенок уже может читать в 3 года. Мы еще не читаем. С одной стороны, я не волнуюсь, а с другой, время так быстротечно, и в этой динамичной жизни главное, чтобы ребенок не отстал, не растерялся. И как понять, какие способности нужно развивать у ребенка? Ведь детки они такие, что рисуют и танцуют с одинаковым удовольствием. Как не растеряться в таком выборе школ?
Мені здається, що багато батьків зараз у цьому динамічному сучасному світі вони задають забагато питань, як зробити так, щоб моя дитина не відстала у розвитку, а чи потрібен саме такий інтенсивний розвиток на цей вік?
Це питання до нас.
Изначально понятие раннего развития имело место своего происхождения. В нашей стране это начало XX века, в странах Запада это конец XX, начало XXI. Ну и, собственно, и по сей день мы видим массовое размножение этих детских центров, да, которые позиционируются как раннее развитие. Дело в том, что именно информационное пространство, которое сейчас нам задает среда, дает возможность ребенку поглощать как можно большее количество информации из масс-медиа, это просмотр различных мультиков, и, соответственно, ребенок в данном мире в разнообразных взаимодействиях со взрослыми, в детском саду, со своими родственниками сталкивается с необходимостью усваивать большое количество информации. Все норовят, и бабушки, и дедушки, как можно больше чему научить, да, опираясь на современные книги, пособия и так далее. И от этого уберечь, к сожалению, никак современных детей мы не можем, именно поэтому этот вопрос ставится достаточно рано. Но раннее развитие изначально подразумевало собой работу все-таки с не совсем здоровыми детками, с различными нарушениями нервной системы, органическими нарушениями. И поэтому такие специалисты, как Доман, и Монтессори, и Лупан, работали с этими детками с самых ранних месяцев, обнаруживая это недоразвитие, для того, чтобы запустить, актуализировать компенсаторные возможности данного ребеночка и как можно быстрее при возможности вывести его на уровень норм. А в дальнейшем уже эти все методики, преследуя мотивы престижности, такой вот актуальности, желания похвастаться своим ребенком, его достижения перед соседкой, перед своими родственниками, да, ну, поставила цель использовать, собственно, эти методики так называемого раннего развития. Их, наверное, целесообразнее использовать именно под определение своевременного развития. Но использовать их нужно очень внимательно и прежде всего при поддержке, при такой, ну, фасилитации, прежде всего такого института образования, который сейчас представлен многообразием дошкольных учреждений, ну, в том числе и вот такими своевременными студиями своевременного развития, чтобы не путать мам и пап, да, для того, чтобы не происходило вот то, о чем вы говорите, ну, такая гиперболизация необходимости образования ребенка.
Мені здається, що батьки забагато уваги придають саме інтелектуальному розвитку, але ми бачимо непоодинокі випадки, коли дитина, якій 5 років, вона не може там самостійно вдягнутися, наприклад, чи у 10 років дитина не може зробити собі, заварити чай, якусь таку просту операцію зробити. Тобто, чи не забагато ми розвиваємо дітей інтелектуально, забуваючи про якісь прості такі речі в житті?
Этот вопрос подводит к нас к вопросу о необходимости разведения обучения и развития. И каждая мамочка об этом Должна знать, иметь это в виду, что обучение предполагает создание среды для ребенка, которая дает ему возможность получать определенные навыки. Эти навыки могут касаться как развития его познавательной сферы, эмоциональной, волевой, так и то, о чем вы сказали, вот приобретение бытовых навыков. И есть такое понятие, как развитие, которое прежде всего говорит о том, что у ребенка есть свобода, он рождается со своим потенциалом, который необходимо реализовывать. И прежде всего это ответственность мамы следить за тем, как он будет это делать и где он будет это делать, создаются ли для него соответствующие условия. Вот это способы и техники, которым он осваивает этот мир, ну, мир знаний и мир социального мира, да, мир природы вокруг него. Вот поэтому очень важный момент, который вы сказали о владении вот бытовыми знаниями, умениями, навыками, потому что как раз в этой гонке динамической за знанием интеллектуальным родители забывают о том, что очень странно, когда ребенок в 5 лет не может обуть правый ботинок на правую ножку, левый на левую, и при этом на вопрос, а почему же так, говорит, что ну как-то мы же пока есть, мы же пока можем, да, вот, и мы же водим его на занятия, возможно, когда-то это случится, да, но без поддержки родителей, без внимательного отслеживания родителем, где ребенок этому учится, и закрепляются ли эти знания потом дома, и передаются ли они бабушкам и дедушкам, да, тетям и дядям, что обязательно необходимо, чтобы ребенок, начиная, ну, с 4, с 5-летнего возраста, учился элементарным навыкам самообслуживания.
Хочеться сказати про норми розвитку дитини на певний вік і які саме розвиваючі компоненти для кожного віку доцільні, щоб не робити зайвого <laughs> своїй дитині. Наприклад, від 0 до 3 років ми знаємо, що формується довіра до світу, так формується основа самооцінки, що потрібно розвивати і чи потрібно щось додатково до року.
И до года основной институт общения ребенка с окружающим миром, он заключается в матери. И все, что мама ему может передать, все, чем она богата, <laughs> вот это и есть то, что он может усвоить. Насколько он замечательный, начать себя ощущать телесно, получать обратную эмоциональную связь, соответственно, о том, какой он. Это до года, это все, что может быть. И немножко консультироваться, возможно, со специалистами, да, ходить в любой детский центр, который маме ближе по духу, да, и задавать вопросы. Этого пока достаточно.
Далі 1-3 роки. Що тут?
Очень важно, вот обращаясь к вопросу о приобщении к бытовым навыкам, приобщение ребенку к порядку. Может быть, звучит удивительно, от 2 до 3 лет у ребенка закладывается понимание, что такое порядок, как обустроена, структурирована окружающая действительность, которая потом трансформируется в то, как у него будет обустроена внутренняя его среда, его мысли, его намерения, его поступки, его отношение эмоциональное к этому миру и, соответственно, восприятие то, как его понимают в этом мире.
Вот поэтому здесь очень важно именно в этом возрасте начать водить ребенка в центры своевременного развития.
З 3 до 6 років такий цікавий період.
Это, конечно, такой уже очень ответственный возраст в плане понимания родителям, к чему мой ребенок стремится в интеллектуальном смысле, да, как он развит, насколько он хорошо запоминает, насколько он внимателен, это эти вопросы, которые очень интересуют родителей, насколько он уже социализировался, да, здесь такой момент сравнения, разговаривает мой ребенок, не разговаривает, а как у соседа. Но здесь прежде всего очень важно как раз в эти моменты отделить свои ожидания по поводу интеллектуального развития ребенка от того, в каком направлении у ребенка проявляются интересы. Вот, потому что другой такой роскоши, другого такого времени для такого свободного наблюдения за своим ребенком у родителя уже не будет. Потому что после 5 лет, после 5-6 уже начинается приобщение к дисциплине, к правилам, к тому, что ты должен. До 5 лет важно усвоить, что ребенок еще ничего никому не должен. Он обязан проявлять себя в этом мире максимально для того, чтобы понять, а зачем вообще стоит жить, что-то понимать, к чему-то приобщаться. И здесь очень важно обратить внимание не столько на накопление знаний, которое уже возможно для ребенка благодаря его такому впитывающему сознанию, да, как губке. Важно обратить внимание, насколько ребенок познавательно развивается, насколько у него есть вот это любопытство, которое, да, нужно, ну, зажечь, актуализировать в нем. Поэтому очень важно отвечать на все вопросы ребенка, которые он задает, и отвечать как можно более развернуто, глубоко.
Все частіше лікарі людських душ використовують арт-терапію як дієвий метод психологічної допомоги, аби повернути людині почуття рівноваги, оптимізм чи бажання радіти. Що стосується дітей, то одним з найкращих методів корекції виховання вважають казкотерапію. Виявляється, фантазуючи, можна подолати безліч психологічних проблем. Переконалися у цьому наші колеги із Хмельницького.
Всі ми з дитинства любимо казки. Саме вони ледь не першими навчають малечу розрізняти чорне та біле, добро і зло. Тому психологи радять використовувати саме цей вид арт-терапії тоді, коли дитині дошкуляють надмірні страхи або вона безпричинно дратується.
Така казкотерапія допомагає дитині соціалізуватися. Другою метою є розвиток пізнавальних процесів, розвиток уяви, фантазії. І останнє – це казкотерапія як психокорекція. Це коли дитина опрацьовує свої страхи, позбавляється від них, тривожності, від тривожності, страхів, негативної поведінки.
Починати ознайомлювати малечу із казковим світом психологи радять ще до того, як дитина з'явилась на світ.
Дитина спочатку розпізнає голоси батьків, їхні емоції. Вже для новонародженої дитини сюжет казки не має значення, тільки має значення звукосполучення і ознайомлення з мовою. Для дітей віком 1,5-3 роки читання казки також є дуже основним, тому що в цей період вони починають говорити і розвивається розвиток зв'язного мовлення і пізнавальні процеси.
Дітям від 3 до 6 років слід читати більш яскраві казки, бо саме у цей період вони пізнають емоції. Також дуже важливо обговорювати з дитиною прочитане.
Давним-давно, ще за царя Гороха, у казковому лісі жили вовчок сірий бочок, лисичка-сестричка, сорока білобока, зайчик-пострибайчик.
У молодших класах казкотерапію використовують досить успішно, адже для дітей цього віку казка є найприйнятнішою формою сприйняття навколишнього світу, каже психолог Вікторія Баула. Казкотерапія допомагає дітям поринути у світ фантазій та навчитись долати власні проблеми, бо малеча здатна ототожнити себе з казковим героєм і навіть прожити його життя. Дорослі ж впізнають у казкових персонажах певні риси характеру. Та не лише читання казки сприяє виявленню можливих психологічних проблем. Нерідко і діти, і дорослі вигадують власні казки.
Відношення дитини до казки визначає її проблеми і можна зрозуміти, як їх вирішити. І є такий метод казкотерапії, один з методів казкотерапії – це обговорення казки, програвання казки, створення казки і робота з сюжетом казки. Це ліплення героїв, там, малювання їх і так далі.
Застосовувати казкотерапію можуть батьки і вдома. Психологи стверджують, читати казки дуже важливо, адже це зближує дитину з батьками та допомагає зрозуміти емоції, котрі переживає їхня малеча.
Потрібно обов'язково, якщо ми говоримо вже за молодший шкільний вік, обговорювати казку. З 3 років можна вже починати обговорювати казку. Тоді дитина швидше психокорекційні оці навчальні, психокорекційні думки, які заложені в казці, засвоює.
Застосовують казки і в педагогічних цілях, оскільки в молодшому шкільному віці провідною діяльністю у дітей залишається гра, залучення казкових героїв на уроках сприяє кращому навчанню.
Вихователі і вчителі початкових класів часто урок математики. Діти, до нас прийшла казкова героїня, там, чи загадкова наука математика. І вона вас просить виконати таке завдання, тому що вона не може вернутися в свій світ. Діти з зацікавленістю починають виконувати завдання.
Героїня сьогоднішньої рубрики «Світлини від родини» п'ятирічна лучанка носить незвичне і красиве ім'я Амелія. Мама дівчинки Ольга пише, що назвала доньку ім'ям, яке одного разу почула від друзів за кордону, і відтоді воно стало її улюбленим. Жінка зізнається, що доволі здивувала працівників РАЦСу, коли реєструвала доньку.
Амелія росте наполегливою і старанною, жвавою та веселою дівчинкою. Як і всі дівчатка її віку, любить гратися, вигадуючи чудернацькі історії, дивитися мультики про принцес, кататися на велосипеді, гуляти у парку, відвідувати з мамою атракціони, пустувати і допомагати бабусі. Дівчинка вже вчиться читати, рахувати, вивчає англійську та найбільше зусиль докладає на тренуваннях. Амелія вже майже рік займається художньою гімнастикою. Спорт захопив дівчинку настільки, що вона старанно тренується і вдома. В арсеналі юної спортсменки вже є медалі, якими гордяться рідні, а майбутню гімнастку спонукають до нових перемог. Ольга розповідає, що полюбляє робити різні красиві речі своїми руками і навчає цьому донечку. Маленький світ цієї сім'ї сповнений великої любові, гармонії і щастя, яку вони, немов щоденні промені сонця, дарують людям навколо. Чекаємо і ваших сімейних фотографій у рубрику «Світлини від родини». Потрапити у наш телеоб'єктив дуже просто. Надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну або поштову адресу. Ви їх зараз бачите на екрані. Також пишіть про теми батьківства, які цікавлять вас найбільше. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень. Бережіть себе і своїх дітей.